Вітаю вас, малята! На минулому занятті ми з вами ближче познайомились з різноманіттям нашої планети. Вивчили вірш «Наша планета Земля», який написала українська поетеса Людмила Савчук, та намалювали ілюстрацію до цього вірша, де зобразили поле та гірський пейзаж. Дякую за ваші відео та світлини малюнків. А сьогодні ми помандруємо Всесвітом та виконаємо цікаві завдання.
А що ж таке Всесвіт? Це сукупність усіх об'єктів, які знаходяться в просторі разом з усіма галактиками, зорями, планетами та іншими космічними об'єктами. Відгадайте загадки. Із-за моря випливає, промінці ласкаві має, заглядає у віконце, це яскраве кругле сонце. Нічного неба оберіг і схожий бік його на ріг. Козак моторний, красний, хто ж цей красень ясний? Правильно, місяць. Сонця зір – це хатка дім, місяць теж живе на нім. У людей завжди потреба дотягнутися до неба. Планета блакитна, кохана, рідна, вона твоя, вона моя і називається Земля. Має величезний зріст, має голову і хвіст. Це не тигр, не ракета, натякну вам по секрету, це комета. Пропоную пограти в гру вікторину «Космічні слова». Планета, що зображує глобус, це Земля. Людина, яка працює в космосі, космонавт. Транспорт для подорожі у відкритий космос. Космічний корабель або космічна ракета. Центральна зірка сонячної системи. Ну, звісно, це Сонце. Червона планета – сусідка Землі. Правильно, Марс. Мешканці планети Земля. Земляни або ж люди. Гра який, яка, яке. Земля яка?
Кругла, зелена, квітуча, маленька, різнобарвна. Сонце яке? Гаряче, ласкаве, велике, яскраве, кругле, ніжне, блискуче. Місяць який? Круглий, гарний, яскравий, нічний, круглолиций, рогатий, загадковий, різкий, космічний, старий, новонароджений. Зорі які? Яскраві, нічні, загадкові, космічні, сяючі. Пропоную пограти в гру навпаки. Сонце світить вдень, а місяць вночі. Сонце на небі взимку низько, а влітку високо. Взимку день короткий, а влітку довгий. Місяць один, а зірок багато. Місяць великий, а зорі маленькі. Пташки літають низько, а ракети високо. Пограємо в гру «Докажи слівце». Почувши перші літери, продовжуємо розпочате слово. Кос, космос, космонавт, космічний. Наступне слово зем, земля, земний, земляни. Сон, сонце, сонячний, сонечко. Міс, місяць, місячний. Малята, пропоную вам продовжити речення і надіслати мені ваші відео з відповідями. Я хочу стати космонавтом, тому що І наступне речення. Якби я став космонавтом, я б. А зараз я пропоную вам намалювати космічну ракету. Для малювання фарбами нам знадобиться зубна щітка та губка. Малюю космічний простір. Губкою наношу фарбу чорну, синю, червону, жовту. Потім зубною щіткою розбризкую білу фарбу. Це зорі і космічні тіла. Коли фон висохне, малюю білою фарбою ракету і планети. А це вже я нанесла кольорові фарби. Можна космос намалювати олівцями. Це корпус ракети, ілюмінатор, стабілізатор, планета, космонавт у скафандрі. У відкритому космосі він захищає астронавта від низького тиску радіації, космічного пилу, дуже низької чи високої температури. Після зафарбування буду затушовувати космічний простір, але для цього настругала під підстругачку стержня чорного, фіолетового, синього, червоного та жовтого кольору і розтерла папірцем по аркушу. Ось такі малюнки у мене вийшли фарбами і олівцями. Чекаю, які будуть малюнки у вас. До зустрічі, малята!